Звичайно, за регаліями Мельниченко переважає свого суперника. Але подивимося, що покаже Ігор Січкар у цьому протистоянні. Одразу ж займає центр клітки. Мельниченко, непогана атака від Січкара. І одразу ж відповідь від Артура. Неприємний low. Знову Січкар вмикається, обмінюється ударами. Зараз хлопці на початку цього бою. Намагається з дистанції зараз атакувати свого суперника Мельниченко. Зараз непоганий хайкік, але по захисту суперника від Ігора Січкара. Ось так вкладається в кожен свій удар Січкар. Одразу ж атака від Мельниченка, намагається в'язати Січкар. І ось тут правильно, в принципі, і зробив Ігор у цій ситуації, адже пішов на свого суперника з градом ударів Мельниченко. І ось тут розмашисто діє вже і Артур. Бачимо, як же коліном пробиває, одразу ж зауваження від рефері. Ось так у тайському клінчі двічі в голову коліном завдав цих ударів. Січкар отримав на горіхи зараз від рефері. Ну і незадоволений був, звичайно ж, Мельниченко. Підтискає зараз Мельниченко знову ж таки, намагається просто розбити, просто знести свого суперника, так, чергуючи по голові та корпусу. Але грамотно перекривається зараз Січкар. Ось тут нічого поки що не дає своєму суперникові. Зараз непоганий хайкік від Січкара. І одразу ж пресинг від Мельниченка. Відповідає Січкар на кожну атаку свого суперника. І більш влучніше таке враження працює, на відміну від свого візаві. Підсікає зараз Мельниченко. Але це лише початок. Пішла остання хвилина першого раунду. Зараз так зупинився Мельниченко, не форсує події, взяв паузу, але одразу ж пішов вперед Артур. Ще один тут навіть стоп-кік у виконанні Мельниченка. Але і Січкар зараз активно не працює, свідомо все ж таки віддав ініціативу Мельниченкова, який зараз хайкік пропускає. Артур витримує, залишається на ногах. Ще один, подивіться, що виробляє зараз Січкар. Зупинився просто Мельниченко, але все ж таки одразу ж пішов на свого суперника, але які ж удари пропустив зараз Мельниченко. Ще одне коліно у виконанні Січкара перекривається. Ось тут Мельниченко, ну і подивіться на обличчя Артура. Показує усім своїм видом, що вже не може продовжувати поєдинок і не хоче продовжувати поєдинок.
Тут накидав, звичайно ж, Ігор Січкар. Бомбардуючи свого візаві, дивимося. Тут же лікар з'явився в нас, але гадаю, що потрібно цей поєдинок просто зупиняти. Адже здоров'я найголовніше, ще й капа опинилася на канвасі. Дуже боляче зараз Мельниченку. Так, рефері зупиняє цей поєдинок, зберігаючи здоров'я Артуру Мельниченку. Ну і правильно зробив у такій ситуації, дивимося. І все пішло саме після ось цього шаленого правого хайкіка у виконанні Січкара. Ось так перетерпів стартовий спурт від свого суперника Січкар. Ну і все ж таки другу половину дебютного раунду вчисту забирає. Ось цей хайкік. Після серійної роботи, подивіться, показав low, пробив одразу ж хай.
Ну що, Одеса, дайте шуму.
Ну і шалено відчув цей удар Артур Мельниченко, ну і там же пішов розбивати свого суперника Січкар.
Перемога! Яскравий нокаут від одесита, представника спортивного клубу «Зевс» і переможця цього поєдинку Ігор Січкар!